Прийнято одноголосно. Так, є порядок денний. Питання додані є там чи немає?
О, всі друковані, не бачу.
Щось таке бачу.
Будуть пропозиції зняти дещо.
Да.
Зняти одне питання, а...
Давайте в цілому.
Да, давайте.
Хто за?
Ні, не в цілому, а за основу.
За основу, так.
За основу.
Да. Є додані питання?
Є пропозиція зняти питання бюджету 2026 року. Воно тут теж шосте. Да. Про бюджет громади на 26 рік.
І ще?
Якщо автори пропонують, то.
Ще ось якісь два додані. Чи що це?
Це до другого питання будуть два доданих питання до пояснюючої записки.
Ні, це буде розглядатися, оці додані будуть в ході
В другому питанні.
Угу.
уточнення бюджету.
Все.
Це просто вже після схвалення виконкомом заходили ще клопотання щодо додаткових коштів.
Єсть.
Тоді одне.
Тому вносимо на комісії.
Тоді тільки зняли, да, те, що ми знімаємо.
Да, шосте, будь ласка, пропонуємо зняти.
Є п'ятий член нашої громади, нашої комісії.
Добрий день. Добрий день. Тоді ставлю змінами в цілому. Хто за? Прийнято, дякую. Номер 1 про підсумки роботи Сквирської міської ради.
Шановні депутати, сьогодні виношу питання про підсумки роботи Сквирської міської ради 21-25 роки. Це робота наша спільна протягом 5 років. Ми об'єднували громаду, ми інвентаризували земельні ділянки спільно, ми впорядковували майно. Кожну галузь ми підтримували як капітальні, склали кошти на капітальні видатки. Це стосується освіти і медицини, і соціальному захисту населення, Збройні сили України підтримували в тому числі, і наші комунальні підприємства. Прошу підтримати даний звіт, а на сесії буду детально говорити разом уже з слайдами, щоб було більш доступніше. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за? Прийнято. Про внесення змін до бюджету.
У нас дуже об'ємний проект рішення про внесення змін до бюджету. Він був опублікований і схвалений на засіданні виконавчого комітету. В версії, яка розглядалася на виконкомі, ми додатково за рахунок перевиконання уточнюємо 2 мільйони 217 тисяч 730 гривень. Зокрема, для Сквирської міської ради як головного розпорядника 971 тисячу 430 гривень, з яких я назву тільки найбільші суми, це 322 тисячі гривень для оплати електроенергії для Центру надання первинної медико-санітарної допомоги, а також 265 тисяч 200 гривень для придбання інвентора, так, для
Інвертор.
безперебійного забезпечення електроживленням Центру надання адміністративних послуг на вулиці Київська. Це такі найдорожчі ці придбання і витрати, так? Там є ці архіви і так далі. Знову ж таки, на відділ освіти, як головного розпорядника, додатково спрямується 555 тисяч 300 гривень. Тут у нас є дві позиції, це заробітна плата з нарахуваннями і це придбання виробничих столів з полицями, а також обладнання і фартухів спеціальних, я так розумію, для харчоблоків закладів освіти. 360 тисяч по головному розпоряднику управління праці.
Людмила Вікторівна, я вибачаюсь, оце по 971 тисячу ви закінчили, так?
Да, звичайно.
Да? Хорошо.
Я вже закінчила з відділом освіти 555 300. Далі, 360 тисяч на головного розпорядника управління праці. Це знову ж таки оплата електроенергії для Центру надання соціальних послуг. 186 тисяч відділу культури на оплату електроенергії, 127, 43 тисячі на оплату електроенергії тільки за іншою функцією. І 16 тисяч гривень на заходи з мобілізаційної підготовки за відповідною програмою. На фінансове управління додатково 145 тисяч, це трансферти з місцевого бюджету державному для головного управління Національної поліції, але за двома нашими міськими цільовими програмами. Програма профілактики злочинності 45 тисяч для оплати інтернет-зв'язку за камери, які працюють на мою Київщину, так, чи безпечну Київщину, і 100 тисяч гривень на пальне для поліцейських офіцерів громади. Крім того, за зверненнями головних розпорядників та одержувачів бюджетних коштів ми переплановуємо 5 мільйонів 660 тисяч 22 гривни, і це 10 аркушів уточнень, які були викладені до проекту рішення виконкому і опубліковані, ви з ними з усіма могли детально ознайомитися. Крім того, на засіданнях попередніх комісій, які вже відбулися, були підтримані питання додаткові до внесення змін до бюджету, зокрема, за зверненням головного розпорядника відділу освіти 62 тисячі гривень пропонується спрямувати на придбання акумуляторної батареї та інвентора для приміщення газової котельні Кривошинської гімназії за рахунок перевиконання і додатково 15 тисяч гривень за рахунок перепланування спрямувати для ФОП Петриченко, це клініка «Суперлікар», на оплату пільгових ліків. Це всі уточнення бюджету на 2025 рік.
Перейдемо до запитань. Є запитання, пропозиції? Немає?
Сподіваємось, що вже всі, хто хотів, всі уточнились.
Ну, оскільки уточнюють головні розпорядники коштів для того, щоб максимально їх використати до кінця року, то тут запитання немає.
Я ж називала цифру 5 мільйонів 660 тисяч.
Єдине, що чи є, то бо я, щоб я не це, чи є такі випадки, що знімається з заробітної плати і О, все, оце мене да.
Боже спаси, навпаки, спрямовується на заробітну плату і енергоносії в першу чергу.
На заробітну плату. Чим більше, тим краще.
Ні-ні.
У нас такого в практиці не було у нас.
Там єдине, що ми знімаємо з електроенергії, але там дійсно є в
Було.
Ми не знімали зарплату.
освіті економія в зв'язку з відшкодуванням.
Було. Я знаю.
Ставлю на голосування.
Це районна рада знімала.
Ставлю на голосування.
Ні, нас теж було.
Хто за? Третє. Про передачу міжбюджетного трансферу.
Це питання технічне, воно похідне від внесення змін до бюджету, передача з місцевого в державний, я вже називала, головне управління Нацполіції.
Нас п'ятеро, ви там фіксуєте, нас п'ятеро.
Ставлю на голосування. Хто за? Так, п'яте.
Рогоза теж голосує.
Четверте. Про затвердження переліку. Ярослав Трохи.
Так, в цьому році відбулося чергове голосування по програмі «Громадський бюджет». По проектах переможцях перемогло 3 великих і 5 малих проєктів. Зокрема, номер 19 мультиспортивний майданчик з розміткою для баскетболу і міні-гандболу біля Сквирського академічного ліцею набрав 659 голосів, вартість 757 тисяч 50 гривень. Проєкт спортивний майданчик для гри у футбол село Кривошиїнці набрав 596 голосів, вартість 798 тисяч 948 гривень. Локація Skate Ride, це скейт-парк біля ліцея, набрав 575 голосів, вартість 774 тисячі 468 гривень. Із малих проєктів Альтанка мрії, це у п'ятій школі альтанка з облаштуванням доріжки для проведення уроків на відкритому повітрі. 504 голоси, вартість 200 тисяч. Проєкт «Дитяче містечко» в селі Горобіївка, це дитячий майданчик для дошкільнят, вартість 192 тисячі 224 гривні, 457 голосів набрали. Проєкт «Світло миру» в селі Шаліївка набрав 440 голосів, вартість складає 199 тисяч. Він передбачає встановлення альтернативних світлодіодних ліхтарів по вулиці Миру. Далі проєкт «Світло безпеки» Алея Слави в селі Мовчанівка, 340 голосів, вартість проєкту 62 тисячі гривень. І «Світло миру» у Рудій 180 тисяч 360 гривень, набрав 437 голосів. Це встановлення ліхтарів на Алеї Слави у Рудій.
Це все?
Так.
А можна узнати, скільки набрав проект дитячий садочок номер 2 там?
Ой.
Да, можна. Щас, хвилинку.
Може, Надія нічого не чує, може її в тобі садить.
Вона сидить, чує добре.
Це з малих було чи з великих?
Це він був з великих проєктів був.
Це великий проект був.
Він був, здається, на 7-му місці чи на 6-му. Щас скажу вам точно.
Шкільне подвір'я, ні?
Да, шкільне подвір'я, так.
Це з великих. Кількість голосів 443, якщо потрібно.
З великих. 443, так.
А треба було?
Ні, там хто найбільше
Там же хто найбільше і
Там,
набрав, і була сума гранична, тобто в
пішло донизу.
да, була гранична сума.
неї треба було вкласти. Тому що ми визначаємо обсяг видатків від доходів загального фонду.
1% від
Угу.
Більш питань немає? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити? Прийнято одноголосно.
Один сюди, один.
Про затвердження програми соціально-економічного розвитку. Людмила Вікторовна, прошу.
Програма розроблена знову ж таки на основі пропозицій головних розпорядників, хотіла говорити, виконавчих органів і структурних підрозділів міської ради. За підсумками цих пропозицій було прийнято, розроблено, вірніше запропоновано на погодження 10 пріоритетних напрямків розвитку громади на 26 рік. Я їх назву: це посилення обороноздатності та безпеки населення, відновлення та модернізація інфраструктури, сприяння енергетичній незалежності та зеленому переходу, забезпечення економічної стійкості та інноваційного розвитку, підтримка ветеранів військових та їх родин, забезпечення соціального захисту населення, розвиток людського капіталу, сприяння цифровій трансформації та розвитку електронних сервісів, екологічна безпека і забезпечення наповнюваності бюджету та раціональне використання бюджетних коштів. Всі ці пріоритетні напрямки, вони лягли в міські цільові програми. Таких уже розроблено 45, 43 з яких були проголосовані і підтримані в сесійній залі. Дві ще знаходяться в розробці, одна з них внесена на чергову сесію. Це програма підтримки Збройних сил України. І в проєкті бюджету, який сьогодні верстає управління фінансів, 34 міських цільових програми вже знайдуть своє фінансування у старті. А ми плануємо попередньо доходи власні на наступний рік в обсязі 323 мільйони гривень. Знову ж кажу, бюджет формується і чекаємо державний бюджет України на наступний рік. Крім того, в цій програмі враховано єдиний проектний портфель і стратегічні напрямки розвитку громади, які були погоджені стратегічною інвестрадою і затверджені на виконавчому комітеті. Таких публічних проєктів інвестиційних у нас сьогодні 11 за напрямками. А також враховано в цій програмі Результати голосування за громадський бюджет і ті проекти, які будуть фінансуватися в наступному бюджетному році.
Я пропоную перейти до запитань. До обговорення.
У мене запитання, як відображена у програмі ветеранська політика?
Ну, дивіться, ми сьогодні впорядкували дві міських цільових програми, які стосуються соціального захисту. Це комплексна програма підтримки захисників і захисниць, членів їх сімей, ветеранів і так далі. Мова йде про, звичайно, левова частка – це матеріальна допомога, але це не лише матеріальна допомога.
Щорічна допомога.
Це і розбудова ветеранського простору, це розширення послуг, які ми надаємо ветеранам, це уповноважений з питань роботи з ветеранами, які вже сьогодні працюють у громаді, які при потребі, які вже ведуть на супроводі 73 таких особи. Тобто це всебічні, скажімо так, напрямки діяльності міської ради, які ми проводимо в частині ветеранської політики. Ми об'єднали в одну програму підтримку і мобілізованих, які щойно призвані, і тих, які вже несуть службу в рядах Збройних сил, і ветеранів та членів їх сімей. І крім того, в нас ще працює програма «Турбота», яка буде опікуватися всіма іншими вразливими категоріями населення і жителів громади.
Є ще запитання? Пропоную поставити на голосування. Хто за? Прийнято. Шосте знято, да? Сьоме. Про затвердження програми виконання судових рішень. Хто у нас тут? Поліщук Тетяна.
Доповідає головний бухгалтер та відпустці.
Мгм. Прошу затвердити програму виконання судових рішень та виконавчих документів на
Ви щось так далеко якось сіли од нас.
Сядьте за стіл і голосніше говоріть.
Да, сідайте ближче до нас. А ми хоч роздивимося.
Елеонора Юрівна,
Дуже приємно.
26-28 роки.
бухгалтер, головний, німий.
Обсяг фінансування програми виконавчих судових рішень та виконавчих документів буде визначатися рішенням сесії на відповідний бюджетний рік.
Давайте послухаємо, бо і так погано чую.
Ну і мета програми – це забезпечення виконання грошових зобов'язань, які виникли на підставі судових рішень про стягнення коштів з бюджету Сквирської міської територіальної громади, боржником яких може виступати Сквирська міська рада та головні розпорядники бюджетних коштів.
Бюджет програми є?
А як його можна
Да, бюджет не
Ну
передбачити?
встановлено, але
да.
Ну, інтересно, да.
Ні, а це, дивіться, а
Орієнтовно.
Орієнтовно.
Орієнтовно?
крім того, це ще оплата судових зборів, виконавчих зборів,
Ну, 100%, да.
По факту.
позовів, де позивачем є Сквирська міська рада.
Да, да.
Тобто ми не можемо не класти зовсім кошти, бо в разі, коли в нас така потреба в фінансуванні виникає, ми маємо мати на те фінансовий ресурс.
Коточок
Тобто мінімальний бюджет.
Да, то скільки все-таки?
Скільки ми будемо в бюджет класти?
Що?
мінімально 400 тисяч в рік.
400 на бюджет. 400 тисяч.
А багато на сьогоднішній день судових справ таких, що як...
В цьому році якось їх небагато.
Ну, вони такі дві, але великі.
Небагато. В цьому році було небагато.
Вони, да, їх
Одна
Небагато?
небагато.
була.
Скільки небагато? Ну, на сьогоднішній день що?
Ну,
Дивіться, в цьому році ми фінансували видатки, скажімо так, воно скоріше це не виконання, не погашення боргу, а це штраф, так?
це виконавчий збір. Виконавчий збір, так.
Це виконавчий збір, так, назвемо за виконавче провадження. Це виконавчий збір, так. Да.
А у тих судових, допустимо, нам позовів, які нам перейшли з районної ради, там позиваються, там на початок було 5 мільйонів, так з них є якісь ще рішення, які не...
Вже ми погасили все?
Ні, звичайно, там виконана частина тільки рішень судів, ті, хто до судів звертався, їх виграв.
Не всі. По опаленню.
Половину, чуєте, каже Ірина Валентинівна, від тої суми.
Із 6 мільйонів половину ми вже
А то висить.
А в впровадженні в судовому є?
погасили.
Ми не знаємо.
Це вже треба до юриста.
Нам не дали інформації.
Я думаю, що ні, бо якби вони були, то вони б вже були в нас на виконанні.
І в нас були.
Ну, по ідеї.
За 5 років уже,
За цими рішеннями стоять гроші.
А 400
Я
да, за 5 років уже можна було.
тисяч це небагато на програму, вони ж будуть акумульовані і заморожені.
Ні, так це ж у програмі 400 тисяч.
Ну, а в бюджеті ми не передбачаємо.
Це в програмі 400.
Все понятно.
Це заявлений фінансовий ресурс.
Все, правильно, да.
Да.
Да, то правильно.
ставлю на голосування. Хто за?
Ми не про бюджет поки.
Про затвердження розпису апарату та виконавчих органів Сквирської міської ради на 26 рік. Прошу вас.
Дякую. <clears throat> Даним проектом пропонується затвердити структуру і штатний розпис із загальною кількістю 141,5 штатних одиниць і місячним фондом оплати 1 мільйон 338 тисяч 51 гривня. Обґрунтування там додається тільки одна одиниця у ЦНАП на підставі 1176 постанови і 1364, який додається їм розгляд заяв на отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період і для вирішення житлових питань окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживають на тимчасово окупованих територіях. Прошу розглянути.
Є запитання, пропозиції? Немає, ставлю на голосування. Хто за? Прийнято одноголосно.
Дякую.
Про встановлення розміру надбавку та премії Сквирській міській голові на 26 рік.
Умови оплати праці міської голови не змінюються. Щороку він визначає умови преміювання.
Людмила Вікторовна, я вибачаюся, що я вас перебиваю. Я думаю, що тут все зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за?
Я просто-напросто хотіла зауважити, що оцей документ про преміювання має повністю дублювати попередній документ. Тому що люди теж хочуть отримувати заробітну плату у відповідних об'ємах. От і все.
Що ви маєте на увазі?
Надбавки, премії, як голові, так і всі.
А тут якраз про них і йдеться.
Так, як і голові, так і всім підлеглим.
Тут про них і йдеться.
Тому що люди ходять за зарплату, інших джерел не мають.
Ви мені скажіть, якщо взяти...
Ви маєте на увазі, що він має дублювати оце рішення?
Він має мати відповідні відсотки.
Він там так і є.
Ви мені скажіть, Людмила
Все, більше нема.
Там навіть немає верхньої межі.
Вікторівна,
Все, питань нема.
значить, у порівнянні між окладом і премією. Премії займають яку частину в общій загальній оплаті праці?
Стимулюючі виплати?
Да, приблизно. Це 10% чи 30%.
Близько третини. Ні, близько третини, да.
Це 30%.
Стимулююча виплата.
Хорошо, ну що, ми ставлю на голосування.
Проголосуємо, так.
Голосую. Хто за?
Порядок денний вичерпано.
Питання вичерпані. Пропоную закрити бюджетну комісію. Хто за? Всім дякую.